Ще кілька років тому український ринок працював за звичними правилами. Бізнес міг прогнозувати попит та будувати довгострокові стратегії. Але повномасштабна війна змінила все. Сьогодні український споживач – це людина, яка адаптується до змін, переглядає свої пріоритети та приймає рішення по-новому. Щоб краще зрозуміти динаміку змін, ми в Deloitte вже п'ятий рік поспіль досліджуємо споживчі настрої українців, аналізуючи, як еволюціонують звички та пріоритети споживачів у буремних умовах сьогодення. Цьогоріч ми провели онлайн-опитування понад тисячі респондентів за квотованою вибіркою. Вона враховує стать, вік, зайнятість та тип населеного пункту, щоб отримати репрезентативні результати. Важливо зрозуміти, що наші висновки базуються на відповідях споживачів, а не на фактичних даних підприємств. Вони дають змогу оцінити загальні тенденції та очікування ринку, а отже, краще зрозуміти, що сьогодні насправді важливо для українців. Мене звати Пінський Кирило, і сьогодні я представлю вам наше дослідження галузевої групи з оптової роздрібної торгівлі та дистриб'юції. В нашому звіті ми детально дослідили особливості споживчої поведінки в різних товарних категоріях. Протягом цієї презентації ми зосередимося на ключових аспектах. Зокрема, як українці розподіляють бюджет у порівнянні з іншими країнами, яка роль донатів в житті українців, яке значення має соціальна відповідальність українського бізнесу, як глибоко нейромережі заповнили побут української спільноти, які товари та способи купівлі домінують в Україні, та як змінилась поведінка споживачів в ключових товарних категоріях, таких як харчові продукти, одяг та взуття, побутова техніка, дитячі товари, алкогольні напої та товари домашнього вжитку і побутова хімія. А тепер пропонуємо розглянути детальніше, на що саме українці витрачають найбільше коштів і як їхня структура витрат відрізняється від тенденцій в європейських країнах. Основна частина витрат традиційно припадає на продукти харчування, житло та комунальні послуги. Меншу частину займають транспорт, одяг, розваги та освіта. При цьому бажане споживання не суттєво відрізняється від фактичного. Натомість в європейських країнах частка витрат на їжу значно менша, а більше коштів спрямовується на розваги, подорожі та інвестиції. Також варто відзначити, що благодійність є невід'ємною частиною бюджету українців. Тож давайте розглянемо роль донатів для громадян.
Серед опитаних респондентів 89% донатять на допомогу ЗСУ та постраждалим внаслідок воєнних дій. Значна частина українців підтримує великі державні ініціативи, такі як United 24 53%, а також збори незалежних фондів, наприклад, фонду Сергія Притули чи «Повернись живим» по 60%. При цьому невеликі збори, організовані друзями або знайомими, отримують більшу підтримку. Понад 65% респондентів жертвують кошти у таких випадках. Також була переоцінена роль корпоративної соціальної відповідальності. Українці дедалі більше звертають увагу на те, як компанії впливають на суспільство, дотримуються екологічних стандартів та ставляться до своїх співробітників. Це не просто очікування бізнесу, що демонструють прозорість і відповідальність, отримують більшу довіру та лояльність споживачів. Свідомий вибір брендів залишається важливим фактором споживчої поведінки. Кожен шостий українець уникає продукції компаній, що продовжують працювати на ринку РФ. Найбільше респондентів, що підтримують дане твердження, це пенсіонери, люди, що працюють в неприбуткових організаціях, бюджетних установах і на фрілансі. Свідомий вибір і технологічний розвиток йдуть пліч-опліч, формуючи нові споживчі звички українців. Окрім відповідального ставлення до брендів, зростає і інтерес до штучного інтелекту, який поступово інтегрується в повсякденне життя. Позитивний досвід використання таких вже мають 19% опитаних. Найбільший інтерес та довіра споживачів до штучного інтелекту спостерігається в технічній підтримці та телекомунікації 25%. Однак скептицизм щодо таких новацій проявляється в медичній сфері. Тут 30% українців не довіряють подібним технологіям. Темпи поширення нейромереж, технологій набирає значних обертів, оскільки 36% респондентів вже активно використовують ці технології в побуті. Це, зокрема, студенти, підприємці та фрілансери. Піонерами у використанні штучного інтелекту є група людей від 18 до 27 років. Важливо відзначити, що українці сприймають штучний інтелект без значних регіональних відмінностей, що свідчить про рівномірне поширення цифрових інновацій.
Те, що вражає весь світ, це інноваційний поштовий сервіс в Україні. Незважаючи на постійні труднощі, спричинені війною, українські поштові оператори демонструють стійкість та адаптивність. Це підтверджується активним використанням їх сервісів, зростаючими очікуваннями споживачів. Сегмент поштових послуг демонструє високу залученість споживачів. 94% респондентів користуються послугами операторів, що підкреслює важливість цього ринку. Ключовим фактором вибору залишається надійність 88% та цінова політика 81%, що свідчить про прагматичний підхід до вибору сервісу. Як видно зі слайду, всі очікування споживачів здебільшого стосуються модернізації послуг, таких як покращення сервісу для бізнесу, вдосконалення системи відстеження чи екологічне пакування. Це свідчить про високий рівень розвитку галузі в Україні, адже запити спрямовані не на вирішення базових операційних проблем, а на інноваційні рішення, які не стали стандартом навіть у країнах Європи. Проте війна змушує переглядати витрати українських споживачів та віддавати перевагу першочерговим потребам. Однією з найбільш помітних змін стало скорочення витрат на дозвілля. Порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення 55% українців рідше відвідують кінотеатри та концерти, 52% – ресторани та бари, а 49% відкладають подорожі. Також зменшились витрати на спорт, відвідування спортклубів та басейнів скоротилося на 45%. Крім розваг, економія торкнулася й деяких товарних категоріях. Найбільше українці скоротили витрати на одяг і взуття, товари домашнього вжитку та косметику. Це свідчить про зміни пріоритетів і раціональний підхід до покупок в умовах нестабільності. Ринок онлайн-покупок в Україні активно розвивається. Водночас офлайн-шопінг залишається незмінним для повсякденних потреб. Українські споживачі гнучко пристосовуються до змін і обирають найбільш комфортні способи здійснення покупок. Офлайн-продажі залишаються домінуючим для щоденних потреб. Продукти харчування, лікарські засоби та товари домашнього вжитку найчастіше купують у фізичних магазинах. Це пояснюється необхідністю швидкого доступу до цих товарів та довірою до якості. Водночас онлайн-шопінг зростає в категоріях, де важлива різноманітність, Та можливість порівняння цін. Найчастіше українці купують в інтернеті електроніку, косметику та парфумерію, а також одяг і взуття. Це свідчить про зростаючу цифрову грамотність та впевненість у безпечності онлайн-замовлень. А зараз перейдемо до аналізу основних тенденцій споживання в різних категоріях. Варто зазначити, що у 2024 році рівень інфляції в Україні сягав 12%, що значною мірою впливало на економічну ситуацію та добробут громадян. Однак при подальшому аналізі ми не досліджували даний фактор окремо, оскільки основний акцент зробили на інших аспектах, які безпосередньо стосуються змін у споживчих звичках та ринкових тенденціях. Споживання продуктів харчування продовжує змінюватися. Зростає частка онлайн-покупок, а середній чек в цій категорії зріс на 54% в порівнянні з 2023 роком, особливо в категорії українців від 18 до 27 років, середній чек яких збільшився аж на 90%. Водночас офлайн споживання залишається стабільним із помірним збільшенням середнього чека на 17%. Після повномасштабного вторгнення тенденцією залишаються стратегічні закупівлі. 44% українців продовжують купувати продукти про запас. В той же час попит на одяг та взуття залишається стабільним, проте структура покупок змінюється. Офлайн середній чек зріс на 26%, онлайн на 24%. З цікавих тенденцій: молодь почала витрачати вдвічі більше в традиційних магазинах, а чоловіки витрачають на 18% більше, ніж жінки в онлайн-магазинах. Українці намагаються економити на покупці електроніки та побутової техніки, що відображається у стриманій динаміці витрат. Середній чек онлайн-закупівель зріс на 18%, а офлайн лише на 7%. Цікаво, що молодь у 3 рази частіше купує електроніку онлайн, ніж офлайн. Сегмент дитячих товарів демонструє активне зростання як у фізичних магазинах, так і онлайн-просторі. Середній чек офлайн закупівель зріс на 44%, онлайн на 58%. Водночас жителі північного регіону скоротили витрати на цю категорію, а українці за кордоном навпаки стали купувати дитячі товари в фізичних магазинах вдвічі частіше.
Порівнюючи з 2023 роком, середня частота купівлі алкогольної продукції в офлайн-магазинах зменшилась з 2,9 раза до 2,6 раза. Проте середній чек офлайн-закупівель збільшився, особливо серед покупців, які перебувають за кордоном, на 88%. Цікавим є те, що 39% жінок взагалі не купують алкоголь, що на 15 відсоткових пунктів більше, ніж серед чоловіків. Попит на товари домашнього вжитку та побутову хімію залишається стабільно високим. 95% споживачів купують цю категорію в офлайн-магазинах, а в онлайн-просторі витрати зросли на 29% в порівнянні з традиційними магазинами. Також помітно, що понад 50% українців, які повернулися з-за кордону, стали рідше купувати ці товари. Але загалом частота покупок протягом місяця продовжує зростати. Це були лише частина фактів з дослідження. З повною версією ви зможете ознайомитися, перейшовши по QR-коду або за посиланням в описі під відео. Також незабаром Олександр Ямпольський, керівник галузевої групи з рітейлу та оптової дистриб'юції Deloitte в Україні, обговорить результати дослідження з представниками українського бізнесу в серії розмов «Ритм ритейлу». До зустрічі!